Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! До нас завітала красуня зима. І сьогодні на занятті з малювання будемо малювати сніжинки, які летять на дерева, на будинки. Для малювання нам потрібно аркуш кольорового паперу синього кольору із зображенням дерев, біла гуашева фарба, вологі серветки, ватні палички, ватні диски, вода. Але перш ніж розпочати роботу, ми зробимо пальчикову гімнастику. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема. Замела метелиця, бо прийшла зима. Тож до роботи. Ось який гарний малюнок у нас вийшов з вами. Сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До наступних зустрічей!